Сьогодні і християни православні, і римо-католики, весь польський народ, протестанти, Європа, Україна святкує велике свято, Великдень, Пасху, Воскресіння. Воно є справді дуже символічним, бо воно співпадає з тим великим бажанням українського багатостраждального народу на те, щоб відродитися, на те, щоб воскреснути після великих і глибоких ран, з якими пройшов велику хресну ходу Ісус Христос, наш Спаситель. І справді, сьогодні в промові нашого Блаженнішого я почув ту велику стратегію не тільки української культури, а й українського життя. Оскільки він нагадав про те, що Христос воскрес до української громади, до народу, який проживає на цих святих землях, промовляли ще під час Київської держави наші славетні князі. Христос воскрес! Промовляли на початку двадцятого століття.
Столько, сколько будет у нас сил. Надо дочистить наше государство от негодяев, подлецов, которые разрывают его на части. Я хотел бы попросить людей с Востока, людей с Юга, тех, кто может сформировать общественное мнение, тех, кто может сформировать мнение шахтеров, мнение портовых работников, мнение крымчан, которые нам братья и сестры, чтобы мы сели за стол и показали, что мы одна страна, что мы можем договориться и мы можем выработать условия, которые мы вместе, как громадське суспільство, передадим нашей власти для того, чтобы Украина была единым, целым, могучим, великим государством. Мы можем сделать так на сегодняшний день, чтобы ни один негодяй и сепаратист на сегодняшний, сегодня не мог больше раскалывать государство. Путин должен понять одно, что если он не погибнет от рук Украины, то его убьет Бог. Потому что Майдан хранила Бог для того, чтобы Майдан мог хранить Украину.
Я хотел бы обратиться также к своим друзьям, своим близким друзьям, те, кто меня знает. Это Игнат с Симферополя, Алексей из Донецка, Илья с Луганска, Николай с Одессы. Неужели мы все вместе прошли столько времени? Мы ходили в горы, мы купались в море, мы бегали по терриконам, и нам было все равно, мы были одним государством, одним целым. Мы друзья, мы играли на гитаре, мы развлекались, мы всегда собирались вместе, не было между нами никакого разрыва никогда.
Великим задоволенням до слова в цей гарний такий чудовий святковий день хочу запросити мого бойового побратима, людину, яка в найважчі часи тримала Майдан.
Была только дружба.
Це ось в день, тому що це робочий день. І треба було людей тримати, щоб вони тут були. Ввечері легше було, знаєте.
Розуміємо бажання ваших сердець.
А
We understand why you've come here for five months.
Ми розуміємо, чому ви приходите сюди вже ось протягом п'ятьох місяців.
And we honor those who have died here.
І ми шануємо тих, які віддали своє життя тут.
And we say to you today,
І сьогодні ми говоримо вам:
may God bless Ukraine.
нехай Господь поблагословить Україну.
For the last hour, I have been with the President of Ukraine.
Останнім часом сьогодні вранці я разом був з виконуючим обов'язки президента України.
We were together worshiping Jesus Christ.
Ми разом молились Ісусу Христу.
Together we said, Jesus Christ.
духовну частину вже сьогодні ми понесемо цю благу вість, оцей настрій великодній з Майдану разом з цією чудовою дівчиною. Де вона, де вона, де вона? Іди сюди. Народний артист Майдану Руслана Лоцман! Уже сьогодні і ще сьогодні вночі разом з нею і ще з багатьма гарними українськими виконавцями, митцями ми будемо вести цей великодній настрій.
Конечно, елегантно. Українці — це нація креативу.
Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! І Україна скоро буде самою кращою державою у світі. Ми тепер всі знаємо, що Україна це країна, а не рабів якоїсь там, я не знаю, хто там зараз проти нас виступає. Ми за сонячно-небесний стяг, тому що ми країна креативу, ми хочемо по-новому. І ми хочемо так, щоб було супер добре. Нам просто хорошо не устраивает. Ми не Росія там,
Воістину воскрес!
Найкраще, щоб до нас люди приїжджали в гості і по-хорошому нам заздрили.
Розгорнули прапор сонячно-блакитний, прапор України, рідний заповітний.
Розгорнув прапор.
Щось у вас якийсь маленький дуже прапорець. Маленький прапорець, ні? <laughs>
Хай весь світ бачить, що Бог з Україною, Україна з Богом.